Ще два цюрихських трамваї поповнили рухомий склад Вінницької транспортної компанії. Нові вагони спеціалісти ВТК адаптували відповідно до українських стандартів. Встановили валідатори, дзеркала заднього огляду, стоп-сигнали, повторювачі поворотів та інформаційні табло. Наразі трамваї вийшли на маршрут в тестовому режимі під номером 4 і 5. Загалом Вінницею курсують вже 24 швейцарських Tram-2000. Клієнти центру реабілітації «Гармонія» імені Раїси Панасюк взяли участь у великодньому майстер-класі. Під наставництвом педагогів хлопці та дівчата розписували великодню писанку традиційними символами та кольорами. Після завершення процесу свої вироби учасники могли прикрасити на подарунок. Загалом до майстер-класу доєдналося близько 20 учасників. Минулої доби рятувальники 23 рази виїжджали на гасіння пожеж в екосистемах області. Горіло в усіх районах Вінниччини на площі понад 17 гектарів. Разом з бійцями ДСНС полум'я приборкували вогнеборці місцевих пожежних команд селища Шпиків та села Махнівка. Верховна Рада проголосувала за продовження воєнного стану та мобілізації в Україні ще на 90 днів. Відповідне рішення підтримали 357 депутатів під час засідання Верховної Ради. Відтак воєнний стан в Україні триватиме до 6 серпня. Комунальне підприємство «Вінниця облтеплоенерго» спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом передали мініград чеченському миротворчому батальйону імені Шейха Мансура, який виконує бойові завдання на передовій. Така техніка дозволить бійцям швидко завдавати ударів по противнику та змінювати позиції. За словами директора підприємства та депутата обласної ради Андрія Ковальова, це вже четвертий мініград, який вони передають різним військовим частинам.